Розглянемо роботу електричних кіл електровоза ВЛ11М6 при увімкненні БВ2, він же БВЗ. З провода Е301 живлення буде поступати на замкні контакти кнопки включення другого БВ, він же БВЗ, на пульті машиніста і отримує живлення провід Е429. Через замкнений обернений блокувальний контакт БВЗ ВП2Б по проводу 431 отримує живлення вмикаюча котушка електромагнітного контактору К61 секції Б, 500 провід корпус електровоза, мінусове батарейне коло. При цьому К61 вмикається і замикає власний контакт. Отримує живлення з провода Е301 через замкні контакти контакторного елементу К61 секції Б по проводу 432 вмикаюча котушка БВЗ 500 провід корпус електровоза, мінусове батарейне коло. При цьому БВЗ вмикається і стає на самозащолку. Коли БВЗ вмикається, він розмикає свої обернені блокувальні контакти у ланцюзі проводу 431 і контактор К61 втрачає живлення. Незважаючи на розмикання його контакторних елементів, БВЗ, незважаючи на втрату живлення, залишається все одно увімкненим, оскільки він заживлюється, оскільки він стоїть на защолці. При цьому БВЗ замикає власний блокувальний контакт у ланцюзі провода Е430, що дозволить вимкнути його при увімкненні кнопки відключення БВ2. Машиніст дізнається про увімкнення БВЗ за рахунок спрацювання його сигнальної лампи. З провода Е301 через замкні контакти АЗВ В32 по проводу 303 через замкні контакти кнопки сигналізація блока кнопок 2 по проводу Е801 живлення поступало через обернені блокувальні контакти БВЗ, він же ВБ2Б, і проводом Е809 через другу клему блока У37 на світлодіод БВ2. Коли БВЗ вмикається, він розмикає свій обернений блокувальний контакт і провід Е809 втрачає живлення, через що втрачає плюсове живлення світлодіод БВ2, 500 провід корпус, мінусове батарейне коло, і світлодіод згасає. Таким чином машиніст отримує сигнал, що БВЗ увімкнувся і готовий до увімкнення допоміжних машин.